Я кохаю. 14 лютого майже кожен, хто прийшов до клубу «Бархат», носив таку наклейку на грудях. Вечірка до Дня Святого Валентина зібрала не лише закохані пари, а й головних діячів Борисполя. Мер міста Анатолій Федорчук разом із дружиною вже 28 років. За його словами, бути закоханим чи то 50, чи то 17 років однаково важливо.
Треба поспішати жити, поспішати кохати, поспішати любити, тому що дійсно ми не знаємо, що нас чекає завтра, щоб потім не шкодувати. Тому я хотів би, особливо звертаючись до молоді, кохайте, будьте коханими, будьте успішними. І тільки завдяки любові, завдяки шаленому коханню можна досягти і кар'єрного росту, матеріального росту, добробуту і так далі.
Ведучим концерту теж став Валентин, його напарниця Вікторія Шевц. Окрім виступів бориспільських танцювальних колективів та співачок, на сцені змагалися молоді пари. Олександр і Галя, Сергій та Ліля, Алла та Ваня представляли свої пари на конкурсі «Візитка», згадували пісні про кохання, створювали живі фігури.
Як називається ваша скульптура?
Всередині серця назавжди.
Назавжди.
Алла та Ваня святкують День закоханих вперше, але це не завадило їм стати лідерами конкурсу.
Як ви сьогодні вітали один одного зі святом?
Ми один одного вітали дуже красиво, романтично, закохано, подарунками, як завжди.
Якими подарунками?
Серця, як завжди. Я подарив кусочок свого серця своїй коханій і букет цвітів. Це було дуже красиво, я думаю, на свою думку. Не знаю, як моїй дівчині понравилось, але це, на мою думку, було дуже красиво.
Наприкінці свята кожен із присутніх мав можливість куштувати святковий торт. Леся Карпенко, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».